Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена матрицям лінійних операторів. Отже, матриці лінійних перетворень чи лінійних операторів. У цій лекції ми нагадаємо деякі важливі поняття з лінійної алгебри. Матеріал цієї лекції можна знайти в кожному підручнику з лінійної алгебри. Означення. N на N матриця, елементами якої є ем, числа А і J над дійсними числами, називається симетричною, якщо А і J дорівнює А J І для, для всіх І та J. N на N матриця А і J, е, елементами якої, зрозуміло, є числа А і J над комплексними числами, називається ермітовою, якщо А і J дорівнює А J І спряжене для всіх І та J. Довільна n на n матриця, елемент, яка складається з елементів А і J, називається діагональною, якщо А і J дорівнює нулю для всіх І, відмінних від J. Сформулюємо більш абстрактне означення визначника квадратної матриці. Означення. Нехай А n на n матриця. Визначник матриці А визначається за формулою. Детермінант матриці А дорівнює сумі по підстановках S N, знак підстановки сигма, А один сигма від один помножити на А два сигма два, помножити і так далі, А N на сигма N, де через S N позначено всі всеможливі підстановки множини, яка складається з n елементів. Через M і J ми позначимо n мінус один на n мінус один матрицю, отриману з матриці А вилученням і того рядка та й того стовпця. Детермінант матриці M і J називається мінором матриці А. А і J, алгебричне доповнення А і J визначається так. А і J дорівнює мінус одиниця І плюс J помножити на детермінант е, е, мінора матриці М і J. N на N матриця А і J, елементами якої алгебраїчне доповнення, називається приєднаною матрицею до матриці А та позначається adjunctions of A, приєднана матриця до А. Як ви бачите, ми вже говорили про такі поняття, як визначник матриці, як мінор, алгебраїчне доповнення чи приєднана матриця в попередніх лекціях. Сформулюємо властивості визначника матриці у вигляді теореми без доведення. До речі, ми вже подібні властивості формулювали. Перше. Теорема. Визначник квадратної матриці має такі властивості. Перше. Детермінант матриці А дорівнює детермінанту матриці А транспонований, тобто визначник транспонований із звичайної матриці І транспоновані до неї збігаються. Друга, якщо матриця Б отримана з матриці А перестановкою двох рядків чи стовпців, то визначник матриці Б дорівнює мінус визначнику матриці А. Третє. Якщо матриця А має два однакові рядки чи два однакові стовпці, то її визначник дорівнює нулю. Четверте, якщо матриця А має нульовий рядок чи має нульовий стовпчик, то її детермінант дорівнює нулю. П'яте. Матриці А, А', А два штрихи однакові за винятком і тих рядків чи стовпців, А І, А І штрих та А І два штрихи відповідно. Якщо А І дорівнює А помножити на А І штрих плюс Б на Б і А два штрихи, то визначник матриці А дорівнює А помножити на визначник матриці А штрих плюс Б помножити на визначник матриці А два штрихи. Шоста властивість. Детермінант добутку матриць дорівнює добутку детермінантів, якщо зрозуміло, що е, розміри матриць А і Б збігаються, тобто це є матриці розміром M на N. От N на N, так? Сьоме. Визначник оберненої матриці дорівнює одиницю поділити на визначник матриці е, звичайний, тобто визначник оберненої до А, це є одиниця поділити на визначник до матриці А. Восьме. Визначник матриці можна розкласти через елементи матриці та мінори так. Ми це, до речі, вже вивчали і доводили, що детермінант матриці А дорівнює сумі і від одиниці до n, А і J, А і J, так, де А і J це е, алгебраїчне доповнення, або це дорівнює, відповідно до елемента А і J, або це дорівнює і від одиниці до n, А і J на А і J. Значить, обернена матриця А мінус перший до матриці А визначається з рівняння. А помножити на А обернена дорівнює А помножити на А обернена помножити на матрицю А дорівнює одинична матриці. Вона обчислюється за формулою обернена матриця до матриці А, це обернена величина до визначника матриці А помножити на приєднану матрицю до матриці А. І нарешті десяте, матриця, яка має обернену, і в цьому випадку називається неособливою тоді і тільки тоді, коли вона має не нульовий визначник. Матриця, для якої не існує оберненої матриці, називається особливою. Означення. Нехай А n на n матриця, слід матриці А позначається ось trace of A, T R A, і визначається за формулою слід матриці А дорівнює сумі І від одиниці до n її діагональних елементів.
Теорема: слід матриці має такі властивості. Перша властивість. Слід матриці А помножити на матрицю, е, слід наступної матриці, число А помножити на матрицю А плюс число Б помножити на матрицю Б дорівнює число А помножити на слід матриці А, додати число Б помножити на слід матриці Б. Слід добутку матриць А і Б, якщо вони, звичайно, добуток узгоджений, тобто А і Б є однакового розміру n на n, так, дорівнює, є величина комутативна, тобто слід А Б дорівнює Б помножити на А. Слід матриці А дорівнює сліду наступної матриці, це є P в мінус першому на А на P для довільної невираженої матриці P. Означення. Нехай А, n на M матриця, рядки матриці А можна розглядати як вектори в просторі R M. Рядковий ранг матриці А – це е, вимір підпростору в R M, який породжують ці вектори. Подібним чином стовпці матриці можна розглядати як вектори в просторі R N. Стовпцевий ранг матриці А – це вимір підпростору R N, який породжується, породжують ці вектори. Можна довести, що рядковий ранг і стовпцевий ранг матриці збігаються. І це ми доводили. Е, означення. Ранг матриці – це спільне значення рядкового рангу та або стовпцевого рангу матриці. Матриця N на M має максимальний ранг, якщо її ранг менший за N або за M. Також виконується така теорема. Теорема. Ранг матриці – це вимір її найбільшої неособливої квадратної матриці. Матриця виміру N на N є неособливою тоді і тільки тоді, коли вона має ранг N. Передбачається, що слухачам цієї лекції відомо, які матриці використовуються для розв'язання систем лінійних рівнянь вигляду А помножити на Х транспоноване дорівнює Б транспоноване, зокрема методом Гаусса. Ну, я зауважу, що нам е, потрібно транспонувати вектори, оскільки е, в цьому курсі лекцій е, вектори в R N трактуються як е, один на n матриці. Ми не будемо описувати метод Гаусса тут, е, але є певна термінологія. Ми про, вже про метод Гаусса говорили на попередніх лекціях, так? І ця термінологія, з якою ми стикнемося, коли е, обговорюється метод, е, яку ми хочемо записати заради повноти. Нагадаємо, що якщо метод Гаусса застосований до матриці А для отримання верхньотрикутної матриці У не передбачає перестановки рядків, то матриця А, то матрицю А можна записати у вигляді А помножити на L U, де L нижньотрикутна матриця, а U верхньотрикутна матриця. Це зводить нашу систему рівнянь до двох систем. L на U на Y транспоноване дорівнює B транспоноване і U на X транспоноване дорівнює Y транспоноване, які легко розв'язуються. Якщо е, задіяні перестановки рядків, то вступає в дію ще один множник, і матрицю А можна записати у вигляді А дорівнює P на L на U, де P – матриця перестановок, тобто матриця отримана з одиничної матриці послідовністю перестановок стовпців або ж рядків. Означення. Зображення А дорівнює L U або, або А дорівнює P L U називається L U розкладом матриці А. Нехай В – векторний простір і Т – це лінійне перетворення векторного простору, та припустимо, що V один, V два і так далі V N – базис в векторному просторі V. Якщо вектор V належить векторному просторі V, то T від U – це є сума J від одиниці до N, А і J помножити на вектор V J. З того, що вектори V один, V два і так далі V N утворюють базис у векторному просторі V, випливає, що коефіцієнти А і J визначаються однозначно. Означення. Матриця А, елементами якої А і J, називається матрицею лінійного перетворення Т е, векторного простору В стосовно базису V один, V два і так далі V N. Очевидно, що матриця лінійного перетворення залежить від базису векторного простору, який використовується в, дан... в означенні матриці. Описати цю залежність достатньо легко. Означення. Дві n на n матриці А і Б називаються подібними, якщо існує невироджена матриця P, тобто матриця, визначник якої відмінний від нуля, така, що B дорівнює обернена матриця P помножити на матрицю А помножити на матрицю P. Подібність матриць – це відношення еквівалентності. Виконується така теорема. Теорема. Нехай А матриця для лінійного перетворення Т стосовно фіксованого базису. Матриця Б представляє лінійне перетворення Т стосовно іншого ем, базису тоді і тільки тоді, коли матриці А і Б подібні. Однією з причин визначення матриці для лінійного перетворення є те, що вона дозволяє обчислити це перетворення за допомогою множення матриць. Дуже важливо, щоб використовувати правильну матрицю, а не її транспоновану. З нашим вибором і тим фактом, що наші вектори в лінійному просторі R N є векторами рядків, тобто є один на n матрицями, отримавши лінійне перетворення T з R N в R N, то е, T від P дорівнює P помножити на А, так? Якби ми вибрали транспоновану матрицю е, матриці А, то T від P дорівнював би А помножити на P транспоноване, ще раз транспонувати. Тому різниця між вибором матриці А або її транспонованої полягає в тому, чи хочемо ми попередньо або потім е, помножити вектори на матриці. Немає значення, що з них вибирати. Головне, щоб було все сумісним. Щоб добуток матриць узгоджувався з дією перетворення, ми повинні взяти до уваги таке. Наш вибір матриць такий, що завжди потрібно попередньо перемножувати вектори. Таким чином, ми уникаємо надмірних операцій транспонування при написанні формул. Вони були б потрібні, оскільки існує різниця між вектором рядком і вектором стовпцем. Наші вектори є векторами рядками. Важлив, е, зробимо важливе зауваження. Якщо не вказано інше, матриця для лінійного перетворення Т векторного простору В завжди буде визначатися щодо стандартної бази. Крім того, з цим припущенням можна потім використовувати рівняння два T від P дорівнює P помножити на матрицю А, так, щоб визначити бієктивну відповідність між матрицями та їхніми лінійними перетвореннями. Ну, зрозуміло, що P це є прості, векторний, це є елемент векторного простору В, тобто вектор з векторного простору В. Ця відповідність, яку ми матимемо на увазі, нам буде потрібна для переходу від матриць до перетворень і навпаки. Безпосередньо з означення матриці лінійного перетворення випливає така теорема. Теорема тринадцять. Нехай Т, Т один, Т два лінійні перетворення векторного простору В. Та припустимо, що А, А один, А два матриці для лінійних перетворень Т, Т один, Т два відповідно стосовно деякого фіксованого базису лінійного простору В. Тоді, перше, обернена е, матриця до матриці А, А в мінус першу матриця для перетворення, оберненого перетворення Т, тобто Т в мінус першому, як ми її позначаємо. А два помножити на А один матриця для перетворення Т один на Т два. Означення. Нехай А матриця лінійного перетворення Т векторного простору В, тоді, перше, детермінант матриці А називається детермінантом перетворення Т і позначається det T. Слід матриці А називається слідом перетворення Т і позначається відповідно trace T. Ранг матриці А називається рангом перетворення Т і відповідно позначається ранг Т.
Доведення двох наступних теорем нескладне, однак ми їх опускаємо. Перша теорема. Теорема п'ятнадцять. Детермінант, слід і ранг лінійного перетворення Т векторного простору В залежить лише від відображення Т і не залежить від вибору базису лінійного простору В. Друга теорема. Лінійне перетворення Т векторного простору В є невиродженим тоді і лише тоді, коли його визначний і детермінант його відмінний від нуля. Ну, нагадаємо, що лінійне перетворення Т векторного простору В називається невиродженим, якщо матриця, яка йому відповідає, не виражена. Вираженим, якщо матриця, яка йому відповідає, є виродженою. Ну що ж, дякую вам за увагу. До зустрічі, нормальної зустрічі на лекціях. До побачення, всього найкращого. І не забудьте, будь ласка, повідомити мене про те, що ви прослухали цю лекцію. Всього найкращого.